Сьогодні півфінал Кубка України. Полісся Житомир приймає Донецький Шахтар. Яким рахунком закінчиться сьогоднішня гра?
три два. Хочеться побачити багато голів і нашу перемогу.
А скажіть, будь ласка, як оцінюєте роботу Імада Ашура біля керма Житомирського Полісся?
Ой, хочеться більше впевненості. Да, кожен матч дається трошки складно, і <laughs> це трошки відражається на наших нервах.
Імад Ашур норм чи стрьом?
Е, ну, я думаю, що для Полісся все-таки можна більш досвідченого тренера взяти зараз.
Марино Пушич норм чи стрьом?
Е, стрьом, більше стрьом.
Якого тренера бачите біля керма команди на сьогоднішній день? Ходять чутки про Руслана Ротаня.
Арда Туран.
Арда Туран.
Да.
І з Тарасом Степаненком.
Да.
Імад Ашур – це норм чи стрьом?
Напевно, що норм.
Марино Пушич норм чи стрьом?
Стрьом.
Олександр Шовковський норм чи стрьом?
Норм.
Як давно вболіваєте за Шахтар?
З дитинства.
Як оцінюєте роботу Марино Пушича біля керма команди? Стрьом.
Пушич аут.
З яким рахунком закінчиться сьогоднішня гра?
Я думаю, нічого.
Як оцінюєте роботу Імада Ашура біля керма Житомирського Полісся?
Я думаю, добре. Так як молодий тренер, то добре.
Е, тобто, тобто, а, за вашим шаликом бачу, що сьогодні будете підтримувати Шахтар, так?
Саме так.
А як оцінюєте роботу Марино Пушича біля керма Донецького Шахтаря?
Ну, посередньо, скажу так.
Я сьогодні в футболці Житомирського Полісся буду вболівати за Житомир. А, сподіваємося на яскраву гру.